Мене звати Ірина Фафалько, я працюю тренером в реабілітаційному центрі 4.5.0 і маю честь таку велику працювати з сім'ями військових. Досвід в спорті у мене близько 15 років, так, але от саме формату, як от в реабілітаційному центрі, це в мене вперше. Так. Я думаю, що ми справляємося. Люди різні за віком і, відповідно, фізична активність у них різна. І тому, коли будується тренування, його потрібно так диференціювати, щоб кожній людині, відповідно до її віку, фізичних можливостей, підібрати ту чи іншу вправу. Мета наших тренувань – це зберегти і покращити фізичну активність кожної з учасниць. Плюс це додаткова можливість їм зайвий раз зустрітися, поспілкуватися, обмінятися якоюсь енергією, тому що якби фізична активність – це такий своєрідний антидепресант. Він
Дізналася із соціальних мереж, із групи, зокрема 4.5.0. Вирішила, тому що це вкрай необхідно, бо якось здоров'я підтримувати важливо. Я вже давно хотіла, мала намір кудись піти записатися, тому що це потрібно рух і м'язи розминати.
Піти. Я завжди і
Якісь такі люблю, як мене чоловік говорив, екстремальні. Ти каже, починай з меншого, а і це. Я мріяла про якийсь там стрейчинг, щось таке, тому що я колись в школі займалася в цирковій студії, хотіла стрейчинг і то все. А тут, думаю, якраз дружини воїнів загиблих, тобто своє середовище, і це буде мені, наприклад, зручно. І я зрозуміла, що це варто починати з фітнесу, і це мені сподобалося.
Ця така ідея мені дуже сподобалась, і я зрозуміла, що, напевно, треба попрацювати і так, щоб справді ми почали тут проводити фітнес для наших дівчат. Поки всі задоволені, все класно, в нас заняття проходить один раз в тиждень, в п'ятницю, на годину таку, щоб було комфортно всім після роботи. Учасниці в нас різного віку, всі долучаються, всі дуже так чітко і старанно виконують всі вказівки тренера, всі задоволені, і це, в принципі, для нас дуже-дуже важливо.